Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Інформаційна картина понеділка, тридцятого листопада. До вашої уваги добрий вечір. З ворожого полону звільнили кіборга Рахмана, керівника розвідки вісімдесят першої бригади Андрія Гречнова намагалися визволити впродовж чотирьох місяців. Його долю вирішували на рівні президентів. За нашого героя бойовикам віддали російського майора Володимира Старкова, якого взяли влітку. Він разом з водієм випадково заїхав на блокпост до українських прикордонників, був засуджений на чотирнадцять років і до обміну перебував під вартою у Харківському СІЗО. Бойовики на сході України постійно намагаються пройти вглиб України. Для цього вдягають форму, яку не видно в тепловізор, і шукають слабкі місця в українській обороні. Стріляють з автоматів, гранатометів, іноді навіть мінометів. Новий тиждень ворог розпочав із восьми обстрілів на Донецькому та Артемівському напрямках. Про щоденні виклики для бійців АТО з-під українсько-російського кордону Мар'яна Бухан.
Узбіччя може бути заміноване. Любий рух вправо, вліво може бути підрив нашої, нашого автомобіля.
За цією дамбою найгарячіша нині точка сектору А – села Болотене та Сизе. Далі з одного боку Луганськ, з іншого – Росія. Бойовики до тутешніх українських позицій намагаються підійти впритул.
Там внизу, э, ниже тоже идет речка. Вот эта речка. Они спускаются с бугра там и ложбинкой подходят к нашему там посту.
Бойові зіткнення тут по тричі на тиждень. Востаннє противник підійшов дуже близько.
Вот, вот в эту ложбину, вот бугор, тут тропа вниз уходит. Они пришли со мной чая попить или поздороваться, правильно? Я ж не буду молчать. Ближе ста метров мы уже подпускать их не будем. Ну, ответим стрелковым оружием.
Про причини таких візитів хлопці лише здогадуються.
Дорогу вот можно отрезать полностью болотин, вот эту сторону можно отрезать, отсекти, допустим, ну, те наши силы, которые находятся слева от нас.
Нас котел взять.
Відхід диверсантів, кажуть бійці, бойовики завжди прикривають, часто забороненою зброєю. Офіційно військових дій на Луганщині немає, але васильки все одно прилітають. Три дні тому противник бив з міномета вісімдесят другого калібру. Щоправда, всі снаряди лягли просто у річку. Вогонь тут чути і вдень. Тільки-но ми заходимо в бліндаж, як здалеку лунають поодинокі постріли з гранатомета. Чого хлопають?
Подствольник, щоб не, не дрімали, наверное.
Ну, мы засветились чуть-чуть, постояли.
Стрілянина частіше провокативна. Найбільша загроза тут нині ліс. Міни свої і противника всюди. Тільки за останні два тижні Оксана з передової вивезла вісьмох поранених.
Подрывы на растяжках, в основном э, минно-взрывная политравма, травматические ампутации конечностей.
Везде Россия лазит.
Вот тут он сидит, лазит, вот тут лазит. Недавно взорвали мне, сделали теракт. <laughs> Какая, какая федерация, такой теракт? Взорвали мне полевку с электричеством. Взорвали. Но они боятся близко подходить, бо мы стреляем по ним.
Від позиції Маріка до кордону з Росією лишень шістсот метрів. Найманців сусідньої країни він бачить частіше, ніж так званих ЕЛЕНЕРівців. Вони ходять у спеціальній формі, яку погано розпізнає тепловізор. І взагалі, каже боєць, дуже зухвалі.
Грубо говоря, я, ну, не в него там просто в лес стреляешь, чтобы его отпугнуть. Он идет на тебя. Ну какой нормальный человек не под наркотиками такой пойдет?
Партизанська війна, можна так сказати.
Із приходом зими темна пора, час війни збільшився. Тепер неспокійно на позиціях із п'ятої вечора до сьомої ранку. двадцять годин тутешні бійці вдивляються в темряву на сто вісімдесят градусів. Відпочивають удень у лазні. Днями тут вони встановили нову буржуйку і тепер хизуються.
Она вообще теперь Ташкент.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один.
Спеціалізовану антикорупційну прокуратуру очолив Назар Холодницький. Його призначив генпрокурор Шокін після співбесіди з двома претендентами, що їх минулої п'ятниці відібрала конкурсна комісія. Причому більше голосів її члени віддали за Максима Грищука. Лідер генпрокурорських симпатій Назар Холодницький родом зі Львова. Він магістр права та кандидат юридичних наук. Уже десять років працює в органах прокуратури. Починав із Київської області. Після Революції Гідності був старшим помічником генпрокурора, а з двадцять другого грудня першим заступником прокурора Криму. Це відомство після окупації півострова працює в столиці. Спеціалізована антикорупційна прокуратура наглядатиме за дотриманням законів під час досудового розслідування, яке здійснюватиме Національне антикорупційне бюро України. Тобто без неї антикорупційне бюро діяти не може. Крим досі без українського світла, хоча відновлення лінії Каховська-Титан уже завершено, і активісти блокади окупованого півострова ремонту не перешкоджали. У Херсонській облдержадміністрації зібрався оперативний штаб. Енергетики заявили, що подати струм на підстанцію «Титан» необхідно. Від цієї лінії залежать два райони Херсонщини, які зараз тимчасово живляться від інших підстанцій, а вони наразі перевантажені. Надзвичайники запевняють, знеструмлення заводу «Титан» може загрожувати регіону екологічним лихом.
Мы сегодня граничим с Крымом и с городом Армянск, в котором расположены два химически опасных производства. Это содовый завод и завод «Титан». На заводе «Титан» значит, аммиак приблизительно восемьдесят тонн. На содовом заводе более, более плохо, потому что там хлор. Приблизительно где-то сто пять тонн хлора. Если отключит, отключена электроэнергия, авария будет обнаружена позже, чем если электроэнергия будет и будут работать защитные средства на заводах.
Вибори на Донеччині: прифронтові Красноармійськ, Маріуполь напередодні обирали собі очільників. У Красноармійську всі голоси вже підрахували. Там перемагає самовисуванець Руслан Требушкін. За попередніми даними, він набрав щонайменше сімдесят дев'ять відсотків голосів. Щоправда, на одній із тридцяти семи дільниць призначили перерахунок, адже там виявили розбіжності в кількості виборців та бюлетенів. З-поміж партій, які проходять у місцеву владу, за попередніми даними, Опозиційний блок та партія «Відродження». У Маріуполі весь день міська виборча комісія переносила своє засідання через те, що райони не привезли протоколи підсумків голосування. Лише о сьомій вечора перші результати привіз один район. Міська комісія відразу перевірила всі протоколи. Інші райони візьмуться за підрахунок голосів вже зранку у вівторок. Згідно з попередніми результатами, більшість депутатських міськ, місць у міськраді Маріуполя теж посядуть представники опозиційного блоку і близько третини представники демократичних сил. Новий оберт у баталіях щодо виборів у Кривому Розі. Там зник голова міської виборчої комісії. Сталося це за кілька годин після рішення Дніпропетровського апеляційного адмінсуду, що зобов'язав районні виборчі комісії розглянути скарги кандидата від «Самопомочі» Юрія Милобога. Секретар уже зібрав новий склад виборчкому, який розпустив комісії на дільницях, де фіксували порушення. Отже, перераховувати голоси будуть уже нові члени комісій. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив нардеп від «Самопомочі» Семен Семенченко. Нагадаю, Милобог переміг у шести із семи районів Кривого Рогу, натомість у найвіддаленішому Інгулецькому зафіксували аномальний сплеск явки виборців. І це дало перевагу в сімсот голосів Юрію Вілкулу від Опоблоку. Його оголосили мером, не розглянувши скарги опонента. В Україні згадують другу річницю розгону студентів Євромайдану. Тоді від жорстокості беркутівців постраждали близько вісімдесяти студентів і журналістів. І саме з цього розпочався потужний народний спротив. Від часу розправи минуло вже два роки, а винних досі не покарано. Олександр Загородний нагадає.
Їх було кілька сотень, переважно студенти, багато першокурсників, чимало дівчат. Про розгін тієї ночі говорили, мітингарям погрожували, але ніхто не міг уявити, що буде саме так – жорстоко, по-звірячому, бездумно.
Я бачила абсолютно, як почалися ці перші бризки крові. Позаду вже почалося таке місиво, люди падали, повз нас вже йшли люди з розбитими головами, якісь журналісти, хтось падав, хто якісь калюжі крові розливалися, такі дуже моторошні картинки.
Івона показує, де все відбувалося. На початку штурму хлопці інстинктивно взяли дівчат у центр кола, намагалися їх захистити, але даремно. Опиратися голіруч озброєному кійками «Беркуту» хлопчаки не могли, а відступити не було куди. Близько тисячі беркутівців та бійців внутрішніх військ взяли мітингарів у щільне кільце, висмикували по одному і жорстоко били.
Цього ранку, два роки тому, насправді ніякого розгону Майдану не було. У Беркута була чітка вказівка – Майдан знищити повністю. Тієї ночі отримала щитом по голові і Ірина Коцюбинська. Її протягли через увесь Майдан за шарф, а біля самого автозаку відпустили. Тоді дівчині здалося, що очільники акції про штурм знали, тихенько розійшлися, а студентів залишили на призволяще.
Сцена теж, мабуть, втомилася, і депутати всі раптово водночас втомилися. Немає віри в те, що випадково раптом всі розійшлися і лишилися тільки студенти, ну і ще деякі просто собі люди.
Налякана молодь розбігається по центру Києва. Беркут наздоганяє її у дворах і продовжує гамселити. Побиті студенти, не змовляючись, прибігають до Михайлівського монастиря. Одні з воріт відкриті, швидко зачиняють їх і барикадуються монастирськими лавками. Беркут до ранку кружляє поряд, але штурмувати монастир не відважується.
Вже після того хтось порівнював те, що люди заховалися в Михайлівському монастирі, із нападом Батия на Київ, коли люди теж сховалися в церкві.
тридцятого листопада правоохоронці Майдан таки зачистили. Комунальники почали змивати кров з граніту, першу кров, і встановили славнозвісну йолку, яка простоїть на Майдані до серпня наступного року. Два роки тому, тридцятого листопада, українці зрозуміли, що державою керують негідники.
Кияни, виходьте на Майдан!
В цей же день влада Януковича отримала революцію гідності. Мільйони українців почали телефонувати один до одного, писати смски із текстом «Ти знаєш, ці скоти у Києві побили дітей, побили до крові наших дітей». Після цього Януковичу залишалося пробути при владі всього кілька місяців. Олександр Загородний, Ігор Ткач, Т С Н, один плюс один.
Микола Мартиненко відмовляється від депутатського імунітету. Про складання повноважень нардеп пропрем'єрського Народного фронту заявив на ефірі одного з телеканалів. Голова парламентського енергетичного комітету пояснив своє рішення тим, що не хоче кидати тінь на уряд і владу загалом. У Швейцарії і Чехії йому закидають корупцію та відмивання грошей. Сам депутат всі звинувачення відкидає і просить колег підтримати його заяву вже наступного тижня. Якби Мартиненко не склав повноважень, його могла би спіткати доля радикала Ігоря Мосійчука. Про це ще кілька днів тому в ефірі програми «Право на владу» на один плюс один говорив голова Верховної Ради Володимир Гройсман.
Борисович, оцей випадок з Може, не треба позбавляти можливості народу побачити, що вони помилилися.
Тоді йшлося про ймовірне подання Генпрокуратури стосовно Мартиненка.
Я буду діяти точно так же, як і діяв по відношенню до будь-якого депутата, в тому числі і Мосійчука. Буде подання, парламент добросовісно виконає свою роботу. Якщо він винен, якщо це так, я не слідчий, не можу давати оцінки, він має нести за це покарання. Оце для мене є очевидним. А далі питання за слідством, правоохоронною системою.
Про загрозу екологічної катастрофи на Донбасі заявив Петро Порошенко у Парижі під час кліматичного саміту і пояснив, що це один з ризиків гібридної війни, яку проти нас веде Росія. Як допомогти природі, до Франції з'їхалися вирішувати лідери ста п'ятдесяти країн світу. Втім, у кулуарах говорили про політику. Півгодини за зачиненими дверима провели Барак Обама та Володимир Путін за офіційною інформацією на тему російської операції в Сирії та агресії в Україні. Американський президент наполягає на відставці сирійського диктатора Асада і на дотриманні Росією мінських угод в Україні. З турецьким президентом Ердоганом а цієї зустрічі чекали в Парижі найбільше. Путін так і не перетнувся. Натомість Порошенко з турецьким лідером провів більше години. На тлі згортання турецько-російських стосунків Україна готується налагоджувати співпрацю з Анкарою. З Ангелою Меркель та президентом Єврокомісії український президент говорив про безвізовий режим з Є С та ситуацію на Сході.
Жахливі події, які пережила Франція цього трагічного листопада, буденна реальність для України протягом двадцяти одного місяця. Моя країна страждає від тероризму, який фінансує і підтримує Російська Федерація. Результат – вісім тисяч українців, серед яких шість тисяч цивільних, загинули.
А Росія починає офіційно забороняти турецькі продукти. Під першу хвилю потрапили овочі і фрукти, повідомили в тамтешньому уряді. Російським компаніям обіцяють дати час, щоб переорієнтуватися на інших клієнтів, аби ціни на внутрішньому ринку не стрибнули вгору. У Москві лякають, що будуть і подальші заборони. Промислові товари поки що обіцяють не чіпати, однак про всяк випадок наказали підготувати перелік можливих обмежень і в цій галузі. Туреччина тим часом разом з Китаєм, Казахстаном, Азербайджаном та Грузією створили консорціум, щоб доправляти свої товари до Європи в обхід Росії. Жіноче право голосу в Саудівській Аравії стартувала передвиборна кампанія, в якій вперше жінки можуть балотуватися та голосувати. Муніципальні вибори відбудуться за два тижні. На тридцятимільйонну країну кандидаток зібралося близько тисячі, проте більшість передвиборну кампанію проводять винятково в інтернеті. Адже в Саудівській Аравії жінкам заборонено навіть кермувати автомобілем, а на похід до лікаря чи до банку треба брати дозвіл свого чоловіка. Кінець епохи Рязанова. У московській лікарні на вісімдесят дев'ятому році життя пішов із життя кінорежисер Ельдар Рязанов. Останній тиждень він був на апараті штучного дихання. Причина смерті – гостра серцева недостатність. Рязанова називали найнароднішим режисером. Він зняв близько тридцяти стрічок, які стали класикою радянського кіно. Зокрема, фільми, з якими досі зустрічають Новий рік, «Карнавальна ніч» та «Іронія долі». Ну а фрази зі службового роману цитує не одне покоління глядачів. Рязанов не боявся висловлювати власних думок і не шукав компромісів з російською владою. Прощатимуться з кінолегендою у четвер, третього грудня. Того ж дня його поховають на Новодівочому цвинтарі в Москві.
Я очень многие поступки Ельцина одобряю, но единственное, что я ему не могу ему простить, это то, что он назначил такого преемника.
Далі на один плюс один програма «Мінкульт». Там сьогодні оперна діва Людмила Монастирська. Т С Н знову в ефірі о сьомій ранку. Приємних вам подій і хороших людей навколо.